У Рівному уже розпочали будівництво нового революційного мікрорайону Басів Схил. Сьогодні на земельній ділянці по вулиці Студентська, вісімнадцять встановили першу будівельну палю. Так, компанія Fine City розпочала будівництво першої черги мікрорайону. Всього у Басів Схилі передбачають двадцять п'ять кварталів, серед яких будуть як дев'яти, так і шести і п'ятиповерхові будинки, спроєктовані за європейською технологією монолітних каркасів. Генеральним підрядником будівництва обрали львівську компанію товариства АМБК.
Монолітний каркас з внутрішнім наповненням цеглою. Тому цей даний метод призведе до того, що швидкість будівництва буде витримана згідно нашого графіка.
Директор компанії Fine City Development Євген Щербаков розповідає, що усі потрібні документи для будівництва вони зібрали.
Передбачає дві черги. Перша черга має бути введена.
Крім того, провели необхідні експертизи та підготовчі роботи.
Це все займає певний час і, відповідно, наше завдання було для того, щоб цей процес був максимально прозорий і, відповідно, ми підходили до того, що якість цієї проектної документації і якість нашої співпраці має бути на самому високому рівні, що дозволило нам, в принципі, за такий певний час, досить короткий, отримати всі ці необхідні документи.
Нагадаємо, революційну концепцію нового мікрорайону Басів Схил компанія Fine City Development представила рівнянам ще п'ятнадцятого вересня. І вже наприкінці дві тисячі сімнадцятого року обіцяють звести і здати в експлуатацію перші три секції кварталу. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.